Доброго дня, друзі! Сьогодні ми проаналізуємо і зробимо висновки щодо службових відряджень за кордон та в межах території України депутатів місцевої ради, заступників селищного голови та інших посадових осіб органу місцевого самоврядування за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій роки. Нагадаю громаді, що наприкінці минулого року місцевий депутат Анатолій Юрченко підняв питання про безрезультативність відряджень місцевих чиновників за кордон та відсутність будь-якої звітності за витрачені кошти на ці відрядження. В свою чергу наша команда, громадська організація «Створені діяти», звернулася до селищної ради з відповідним запитом про надання інформації щодо розпорядчих документів органу місцевого самоврядування, про відрядження депутатів та її посадових осіб, про плани та звіти службових відряджень, підтверджуючих документів про витрати у відрядженнях та щодо загальної суми витрат на відрядження у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. З офіційної відповіді селищної ради нам стало відомо, що всі розпорядження про відрядження були зроблені на підставі викликів та запрошень приймаючої сторони для налагодження співпраці між муніципалітетами, для створення громад-побратимів, участь у культурних заходах в рамках співпраці та партнерства місцевих урядів з метою обміну досвідом та спільних реалізацій у сфері культури, спорту та економіки для отримання благодійної допомоги та налагодження подальшої співпраці з благодійними організаціями. Як бачимо, дуже багато загальних, гучних та нібито переконливих заяв за підписом виконуючого обов'язків голови громади Олександра Борсука. Проте немає жодного документального та фактичного підтвердження результатів самих відряджень. Шановний Олександр Борсук та інші окремі представники корумпованої місцевої влади, наразі мешканці нашої громади вашим словам не вірять. Де практичні результати ваших закордонних вояжів для громади? Де? Покажіть, розкажіть людям, зніміть корону, спустіться до людей, прозвітуйте. Нами встановлено, що заступник селищного голови Олександр Куценко у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках як мінімум п'ять разів перебував за кордоном. Відвідував Республіку Польщу, Федеративну Республіку Німеччину, Республіку Чехію. Також, за інформацією наших закордонних джерел, вказаний заступник Олександр Куценко перебував за кордоном значно більше. Проте селищна рада вирішила цю інформацію приховати від мешканців своєї громади. Чому? Мета й результати цих закордонних відряджень місцевого чиновника поки що є незрозумілою для користі громади. Таємницею для мешканців громади залишаються результати відряджень Олександра Куценка і в межах території України до Івано-Франківської області та міста Львів.
Наголошуємо, що, перебуваючи у відрядженнях, місцеві чиновники продовжують отримувати заробітну плату з місцевого бюджету з преміями та додатково кошти на відрядження. Майже у всіх закордонних відрядженнях Олександра Куценка супроводжує головний спеціаліст селищної ради Олена Морванюк, зокрема до Федеративної Республіки Німеччини та Республіки Польща. І знову ж таки, результати відряджень Олени Морванюк в селищній раді відсутні. Також у дві тисячі двадцять третьому році Олена Морванюк під час службових відряджень відвідувала міста Львів та Вінниця. Звітів, відповідно, в селищній раді немає. Результати незрозумілі. Кошти витрачені. Інколи у закордонних відрядженнях до Олександра Куценка приєднувалася директор Бобрицької гімназії Тетяна Куць. Зокрема, у Федеративній Республіці Німеччина та Республіці Чехія. Звіт директора гімназії, сподіваємось, є в управлінні освіти, культури, молоді та спорту Великодимерської селищної ради, керівником якого є Тетяна Іваненко. Стосовно відряджень Тетяни Іваненко. У дві тисячі двадцять третьому році керівник управління відвідувала Федеративну Республіку Німеччину, Закарпатську область і місто Київ. Звітів ми теж не побачили. Проте у соціальних мережах Тетяна Іваненко переконливо запевнила мешканців громади, що всі звіти є, і вона готова звітувати за всі відрядження працівників управління та керівників закладів освіти нашої громади. Тетяна Іваненко, наразі громада бачить вашу роботу, має довіру до підпорядкованого вам управління і спостерігаємо за відчутною роботою на місцях керівників освітніх закладів нашої Великодимерської громади. Навіть якщо будуть якісь запитання, ми впевнені, що ви оперативно та, головне, правдиво надасте відповідь. Аналогічна ситуація з керівником служби у справах дітей та сім'ї Оксаною Леоненко. Наразі мешканці громади довіряють керівнику та працівникам служби. Питання, які виникають, вирішуються у службовому порядку. Також висвітлюємо відрядження звільнених посадових осіб селищної ради. Так от, Микола Губський, заступник селищного голови, у дві тисячі двадцять третьому році відвідував Республіку Польщу. Мета його поїздки – користь для громади, звітність відрядження та витрачені кошти з місцевого бюджету незрозумілі для мешканців громади. Коментувати своє відрядження до Республіки Польща Микола Губський не виявив бажання. Віктор Касян, колишній начальник управління будівництва, житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури, а також колишня виконуюча обов'язків голови громади Антоніна Сидоренко коментувати свої відрядження в межах території України та їх результати також чомусь не виявили бажання.
Окремо хочемо зауважити, що селищна рада приховує від мешканців своєї громади виїзди місцевих депутатів та окремих представників корумпованої влади за кордон під виглядом службових відряджень. Тобто, ймовірно, колишні очільники громади Анатолій Бочкарьов, Антоніна Сидоренко та сьогоднішній керівник громади Олександр Борсук використовували та використовують своє службове становище для сприяння наближеним особам до місцевих церків безперешкодно відвідувати країни Європейського Союзу з невідомих на те причин. Наші джерела за кордоном неодноразово фіксували перебування окремих представників корумпованої місцевої влади в країнах Європейського Союзу за нібито службовим відрядженням, підписаним, до речі, керівником громади. Проте місцева влада мовчить про це. Та це питання вже почали вивчати правоохоронні органи. Цікавим також є відповідь органу місцевого самоврядування за підписом Олександра Борсука, виконавець, керуюча справами виконавчого комітету селищної ради Юлія Москаленко. Так от, у посадових осіб виконавчого комітету немає обов'язку подавати інші звіти, крім звіту про використані кошти, виданих на відрядження. Тобто посадову особу у відрядження направляє голова громади, який, до речі, відповідальний за фінансово-господарську діяльність громади. Хочеться вірити, звичайно, що перед початком відрядження головою громади ставляться як якісь завдання, які повинен виконати працівник у відрядженні, або є якась мета такого відрядження. Також встановлюється порядок використання бюджетних коштів у відрядженні, їх розмір у грошовому еквіваленті і, напевно, логічно, щоб керівник громади запитав у свого підлеглого після повернення з відрядження, особливо закордонного, про результати поїздки, досягнутих результатів, успіхів для громади. Проте не в нашій з вами громаді, на жаль, поки що. Знову питання до Анатолія Бочкарьова, Антоніни Сидоренко та Олександра Борсука. Ваш заступник Олександр Куценко хоча б раз звітував вам про свої відрядження? Чи просто ставив до відома, що він вже на місці? Ну, напевно, що ставив до відома. А хто ви для нього? І чи будуть звітувати інші працівники селищної ради про свої відрядження, коли не звітує Олександр Куценко? Ну, та ні ж, звичайно. Питання до керівників громади. Ви на своєму місці? Є й були. Тепер щодо виїзду за кордон місцевих депутатів. Як зазначено у відповіді, селищна рада не має ніякого відношення до поїздок депутатів, не видає розпорядження та не вимагає будь-яких звітів. Хочеться звернутися до місцевих депутатів та окремих представників корумпованої місцевої влади. Надайте мешканцям громади переконливу інформацію про ваші особисті виїзди за кордон.
Під час дії правового режиму воєнного стану в нашій державі і встановленого порядку виїзду певних категорій громадян, до якої ви належите, виконуючи функції місцевого самоврядування та народних обранців. Олександр Борсук, повторно звертаю вашу увагу. Уважно читайте документи, які ви підписуєте. Вся надана та підписана вами інформація уважно аналізується, перевіряється та у разі її невідповідності або неповноти скеровується до державних правоохоронних органів та посадових осіб, уповноважених на перевірку діяльності посадових осіб органів місцевого самоврядування. Зрозумійте, громада вимагає прозорості та відкритості місцевої влади. І в завершення. У відповіді селищної ради зазначено, що у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках на відрядження витрачено двісті вісімнадцять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Також нам відомо, що на дві тисячі двадцять четвертий рік в місцевому бюджеті передбачено два мільйона гривень. Як бачимо, апетити у окремих осіб корумпованої влади зростають. Звітності немає, чому б не їздити за кордон за рахунок громади. Так виходить? Шановні мешканці громади, уважно слідкуємо за діями нашої влади, контролюємо безпідставні витрати місцевого бюджету. Наразі всі кошти необхідно перенаправляти на Збройні Сили України, закуповувати все необхідне для перемоги над ворогом. Будь-яке розкрадання або нераціональне використання місцевого бюджету знайде свою правову, юридичну та моральну оцінку. Дякую за увагу.